Мої любі малята, сьогодні ми з вами знову будемо подорожувати, але спочатку я з вами привітаюсь. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Так, ми привіталися, а тепер подивіться, хто до нас завітав. Так, до нас завітала Вітамінка і запрошує нас у місто здоров'я. Ось таке чудове місто здоров'я. Тут різні вулиці є, тут, тут живуть тварини, комахи, птахи, люди. Дивіться, дуже чудове місто здоров'я. І перша зупинка в нашому місті це буде. І перша зупинка в нас це зупинка особиста гігієна. Зараз ви послухайте уважно загадочки і дізнаєтесь, що ж таке особиста гігієна. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь, витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Так, далі чищу зубки кожен день. Дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Молодці. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну, правильно, пасту. Тридцять зубчиків для кучерів і чубчиків. По голівці ходять, волосся в порядок приводять. Що це таке? Так, це гребінець. Лежить на полиці, річ невелика. Потреш її в руках, бруд умить зника. Так, це мило. За волоссям доглядає, щоб блищало, вимиває. В ванну попаде краплина, на водичці зразу піна. Так, це наш шампунь. Ліг в кишеню і вартує. Плаксі реві та бруднулі витру вранці струйку сліз. Не забуду і про ніс. Що це таке? Так, це носовичок. Молодці, правильно. Так, особиста гігієна – це ті речі, які повинні бути тільки у певної людини. От у кожної людини повинна бути свій рушничок, своя зубна щітка, паста зубна для кожного віку, для маленьких діток своя зубна паста, гребінець, мило, шампунь та носовички. Це речі особистої гігієни. Не можна брати рушник і всім витиратися, або брати одну зубну щітку і всім чистити зуби. У кожної людини повинно це бути своє. І я сподіваюся, у вас також воно є. Так, тут ми Послухали, далі поїдемо містом. І наступна зупинка у нас спортивна. Подивіться, вона не просто спортивна, а вона розповідає, що треба, що нам робити. Так, займатися спортом. А зранку що ви робите, коли прокидаєтесь? Правильно, ви робите зарядку, яка дуже корисна для нашого здоров'я. І ось давайте подивимось і згадаємо, що ж це за види спорту. Що це таке? Що це за вид спорту? Правильно, це баскетбол. А це за вид спорту? Футбол. Це лижний спорт. А це що за спорт такий? Це плавання, гімнастика і бокс. Спорт дуже гарно впливає на наше здоров'я. Він зміцнює наш імунітет і робить нас сильними та красивими. А зараз ми з вами потанцюємо і побачимо, чи вмієте ви гарно займатися спортом.
Руханка шкідливе та корисне. Бачимо корисні продукти – стрибаємо. Побачили шкідливий продукт – повернулись в одну сторону, потім в іншу.
А на зупинці правильне харчування, дивіться, нас чекають дві коробочки. Ось перша. Як ви гадаєте, що там може бути? Що таке правильне харчування? Так, це різні продукти. Давайте зараз подивимося, що ж лежить в цій коробочці? Що це таке? Яблучко. А яке воно? Правильно, смачне, корисне, вітамінне. А це що таке? Капустка. Яка вона? Також корисна, вітамінна і смачна.
А це що? Молочко. А нам потрібно його вживати? Так, молоко дуже гарно впливає на ріст маленьких гарних діточок. А це що таке? Правильно, це твердий сир. Він також дуже корисний, в ньому багато різних вітамінів. Це, а це гречана каша, яка також багата вітамінами, тому що в правильному харчуванні повинні бути дуже корисні продукти і також містити вони гарні і корисні вітаміни. А тепер так, а ось інша коробочка. Давайте подивимося, що в ній. Так, що це таке? Це картопля фрі, гамбургер, солодкий напій і різні солодощі, цукерки, печиво. Скажіть, будь ласка, це дуже корисна їжа? Звичайно, ні. Це фастфуд, який не дуже корисний для нашого ростущого організму. Нам потрібно менше вживати цієї їжі, тому що, так, тому що тут немає жодних вітамінів, а тільки воно дає нам насолоду, але не корисне для нашого організму. А тепер, щоб засвоїти нам з вами корисні та шкідливі продукти і харчі, ми пограємось в гру. Ось подивіться, на картинці зображено різні продукти, різні фрукти, овочі. Давайте зараз корисні. Те, що корисне, ми будемо позначати галочкою зеленою, а те, що шкідливе, червоним хрестиком. Ну що, почали? Так, що це у нас перше? Шаурма, як ви гадаєте, вона корисна? Звичайно, ні. Хрестиком. Далі що у нас іде? Кетчупи, майонези. Також вони не корисні. Потім у нас іде огірочок. Огірок корисний, ми позначаємо його галочкою. А яєчка, яйця також дуже корисні. А ось напій який то? Кока-кола, вона корисна? Ні, вона шкідлива. А сухарики, які продаються в магазині, також шкідливі. А горішки? Ой, горішки дуже корисні, вони наче наш мозок, такі гарні і красиві. А сік з морквяний, він також дуже корисний. І рибка корисна чи шкідлива? Корисна, звичайно. А от картопля фрі, вона шкідлива. А дивіться, які маленькі яєчки, це перепелині. Які вони? Правильно, вони корисні. А апельсини?
Так, дуже корисні, багаті вітаміном С. А от сосиски. Сосиски, ну, вони не приносять нам жодної користі, і в них, в них немає тих потрібних вітамінів. Так, ми їх позначаємо хрестиком. Ну що, давайте далі. М'ясо. Так, різні продукти м'ясні дуже нам потрібні. І котлетки з них можна зліпити, і запекти м'ясце дуже корисно. А от скажіть, гамбургер. Тут двояко, можна сказати, корисно, а можна не корисно. Якщо ви вдома його приготували, може бути корисним, а якщо ви його купили у фастфуді, то, звичайно, не корисно. А тепер у нас іде шоколад, цукерки. Це не корисно для нашого організму і вживати їх кожного дня ні в якому разі не можна. Так, а от подивіться, ягоди. Ягоди дуже корисні. І ми з вами позначили їх галочкою. А тепер давайте подивимось чіпси. Потрібні вам? Звичайно, ні, тому що чіпси – це не корисний, не корисний продукт. І останнє – молочні продукти. Так, вони дуже потрібні для наших кісточок. Молодці! Ну що, продовжимо далі. Ой, а тепер у нас зупинка називається емоційна. Ану, слухайте уважно. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання. Це емоції, мій друже, і вони важливі дуже. Як корисні, позитивні сміх і радість. Сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні. За емоціями стеж, швидко негативний настрій зіпсує здоров'я. Знай, не сумуй, жартуй, сміхайся. Завжди добрий настрій май. Так, ця зупинка емоційна також дуже незвичайна, тому що емоції впливають на наше здоров'я. Бачите, тут є і посмішки, і радість, і горе, і здивування, і смуток, і спокій, і хвилювання. І я бажаю, щоб у вас тільки були радість, спокій і здивування, тільки позитивні емоції, тому що вони дуже гарно впливають на наше здоров'я. Ось такі різні зупинки були у нашому місті здоров'я. Наша вітамінка дякує, що ви завітали до її міста. Вона сподівається, що вам тут дуже сподобалося, і ви завжди будете здоровими, гарними і слідкувати по таким зупинкам, по яким ми сьогодні з вами пройшлися. По зупинкам спортивній, по зупинкам особистої гігієни, емоціям і різним продуктам харчування, які містять багато вітамінів. І ви будете гарними, красивими, коли будете слідкувати всім цим зупинкам. Вона вам каже до побачення, до наступної зустрічі.